Про найцікавіше і найважливіше життя Тернополя і області у програмі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Курс спеціальної підготовки проходять перші бійці новоствореної штурмової бригади «Лють». Тренування відбуваються в умовах, наближених до бойових. Вишкіл проводять досвідчені інструктори. Як це відбувається, сюжет наших колег з Головного управління Нацполіції області.
Курс спеціальної підготовки проходять перші бійці новоствореної штурмової бригади «Лють». Тренування відбувається в умовах, наближених до бойових. Вишкіл проводять досвідчені інструктори.
Слухачі, які проходять у нас на даний момент навчання, проходять і засвоюють основні елементи з вогневої, тактичної та домедичної підготовки, безпосередньо, які знадобляться їм для виконання їхнього бойового завдання. Люди вмотивовані, показують хороші результати.
Під час навчання інструктори відпрацьовують з бійцями різні сценарії – ведення вогню з укриття, евакуація пораненого з поля бою та надання йому першої домедичної допомоги. Посилено вдосконалюють навички поводження з різними видами зброї. Бійці розуміють, ці знання та вміння на фронті рятують життя, тому наполегливо тренуються. Опановує новий для себе військовий досвід боєць «Люті» з позивним «Хокеїст». У цивільному житті хлопець працював торговим представником. Тепер вирішив стати на захист рідної країни.
Військового досвіду не маю. Прийшов сюди починати все з самих азів. Приєднуйтесь до люті, будемо нищити ворога разом. Слава Україні!
Формування об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» триває. Заявки для вступу можна подати у центрах надання адміністративних послуг або ж на сайті онлайн. Перетворимо нашу лють на зброю і звільнимо Україну разом.
Юний винахідник у Тернополі, чотирнадцятирічний школяр Марко Лаврін самостійно сконструював портативну міні-електростанцію. З її допомогою можна заряджати телефони, ноутбуки та інші електроприлади. Свій винахід хлопець створив з використаних одноразових електронних сигарет. Як виникла така ідея та де ще приклад матиме застосування, знає Тетяна Скиба.
Кращі винаходи людства – справа рук досвідчених науковців. Однак тернополянин Марко Лаврін ламає усі стереотипи. Адже у свої чотирнадцять років хлопець показує нам прилад, який він створив власноруч.
Портативний вольт-амперметр, який показує, скільки вольтів залишилось і скільки ампер споживається.
Це портативна зарядна станція. Свій винахід хлопець зробив з використаних одноразових електронних сигарет. Для цього знадобилося близько ста таких заготовок. А всю систему він вмонтував у звичайний ящик з-під інструментів. Її легко переносити, та ще до неї можна під'єднати кілька приладів. Заряду такої міні-станції має вистачити на кілька годин, каже хлопець.
Можна заживити ноутбук, телевізор, тобто техніку, яка має ватність до триста ват.
Дев'ятикласник надихався різними відеоматеріалами в інтернеті, аби зрештою самостійно створити власну портативну станцію.
Це перша моя зарядна станція таких масштабів. Вона зараз маленька. На даний момент я роблю проект на два кіловати. Тобто в мене вже є акумулятори, вже є декілька, деякі запчастини. На даний момент розробка цієї станції призупинена, оскільки нестача коштів. Назбираю і дороблю.
Майбутнім Ілоном Маском називає Марка його вчителька історії та класна керівниця Лариса Томашевська. Жінка пишається винахідливістю та талантом школяра.
Те, що Марко має талант в руках, тобто щось робити руками, ну, це ми знали вже давно, в нього це було і в менших класах проявлялося. Але, чесно, я не думала, що настільки, що він настільки вже просунувся в своїй справі, що він зможе зробити ось таку переносну станцію. Він приносив її до школи ще раніше, показував мені. Я була вражена.
На сьогодні це вже не перший винахід, яким хлопець ділиться з іншими. Марку вдалося сконструювати і чимало інших пристроїв.
Свою діяльність з акумуляторами я почав, коли на тренуванні з вільної боротьби не стало світла, я робив павербанки потужні, щоб заживити ліхтарик. Створив дуже багато павербанків, фонариків різних, коли ще займався всякими платами конструювання.
У майбутньому Марко мріє стати пасічником. Щодо власних винаходів, то вважає їх більше волонтерською справою. Адже портативні зарядні станції хлопець планує передавати українським військовим на фронт.
Уряд Швеції оголосив про виділення майже одинадцяти мільйонів євро на підтримку жінок і дівчат в Україні та Молдові. Про це йдеться у прес-релізі ем зе ес Швеції. Підтримка спрямована на підкріплення зусиль України і Молдови щодо задоволення гуманітарних потреб жінок і дівчат і просування їхніх можливостей і прав як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Крім того, цей пакет має на меті допомогти відновити та зміцнити українську систему охорони здоров'я і інфраструктуру, які серйозно постраждали внаслідок російських атак. Загалом через фонд ООН у галузі народонаселення в Україну та Молдову надійде майже дев'ять мільйонів євро. А через структуру ООН «Жінки» близько двох мільйонів євро. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну та її атаки на медичні заклади мають небезпечні для життя наслідки для жінок і дівчат. Цільові кошти можуть бути використані для порятунку життя через додаткові мобільні медичні клініки, обладнання для запобігання материнській та дитячій смертності, а також захист і підтримку жертв сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це повністю відповідає пріоритетам уряду щодо допомоги для пом'якшення наслідків війни в Україні, зазначив міністр міжнародного співробітництва та зовнішньої торгівлі Швеції Йохан Форсел.
Нагадаю, у лютому прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон заявляв, що Швеція надала Україні понад один мільярд євро, з яких сто тридцять п'ять мільйонів є гуманітарною підтримкою. Тернопільський спортсмен Тарас Радь здобув золоту медаль на Кубку світу з лижних перегонів та біатлону у Сполучених Штатах Америки. Про це повідомили на сторінці управління молоді, спорту та іміджевих проєктів Тернопільської обласної військової адміністрації. Блискуче виступає на цих змаганнях у складі національної паралімпійської збірної команди України, тернополянин, майстер спорту України, міжнародного класу з лижних перегонів та заслужений майстер спорту України біатлону, вихованець ДЮСШ «Інваспорт», студент магістратури факультету фізичного виховання Національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Тарас Радь вже здобув золоту медаль, срібну і бронзову. Перемогу здобув у спринтерській гонці на дистанції сім з половиною кілометра. Фінальний етап Кубка світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та порушенням зору проходив з першого до восьмого березня у місті Мідвей, Сполучені Штати Америки. У змаганнях взяли участь спортсмени з вісімнадцяти країн світу. Команду України на цих змаганнях представили дванадцять спортсменів. За інформацією Національного комітету інвалідного спорту України, в четвертий день змагань українські паралімпійці вибороли дев'ять нагород, три золоті медалі, чотири срібні та дві бронзові. За два дні до завершення етапу Кубка світу у доробку України є двадцять чотири медалі, вісім золотих, вісім срібних і вісім бронзових. Сьогодні восьме березня. Донедавна в Україні пов'язували цей день з тюльпанами та весною. Нині ж все більше жінок погоджується, що це Міжнародний день боротьби за права жінок, нагадування про рівноправ'я з чоловіками. Мало кому відомо, що українські відомі діячки також розвивали та проштовхували ідею «жінки мають мати свої права», але базуватися вони мають на національній ідеї. Тож радянський пережиток чи боротьба за права, як з'явилося восьме березня та які альтернативи свята в Україні, спробувала з'ясувати Тетяна Скиба.
В Україні та інших пострадянських країнах вкоренилася традиція відзначати восьме березня як день весни, жіночності та краси. Але Міжнародний жіночий день має дещо іншу історію. Насамперед він з'явився завдяки рухові жінок за рівні з чоловіками права.
Жінки, вони рахувалися ще з часів середньовіччя людьми другого сорту і у виборах участі не брали. Можна сказати, що перша така спроба десь жінок прирівняти до чоловіків відбулася ще у Франції, Велика Французька революція. А далі сам термін От боротьба за виборчі права, це він утворює такий рух, як суфражистки.
Вони організовували вуличні протести, писали звернення до парламенту, оголошували голодування. Історики не рекомендують порівнювати суфражисток з феміністками, пояснюють, в чому різниця між ними.
Феміністки, вони в першу чергу говорили і висловлювали таку думку, що рівні права у всіх галузях і жінка має бути всюди. А суфражистки, в першу чергу, ми говоримо про виборче право, тобто участь в управлінні державою.
Не дивно, що волелюбні українські жінки також долучилися до цього руху. Видатною суфражисткою була Наталя Кобринська.
Вона створила першу таку жіночу асоціацію. Більше того, вона спільно, от ми зараз знаходимося на фоні експозиції, присвяченій Лесі Українки, так вона спільно з Оленою Пчілкою, її мамою, у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році видала першу у світі збірку, яка складалася виключно з жіночих творів.
Наталя Кобринська вважала, що жіночий рух має носити національну ідею, тому вона була проти співзасновниці Комуністичної партії Німеччини Клари Цеткін. За її іменем часто асоціюють восьме березня.
У тисяча дев'ятсот десятому році на Конгресі вона говорила: ви штовхаєте жіночий рух в соціалістичні ідеї, а вона має бути національна, тобто на базі народного, на базі нації.
У багатьох країнах світу традиційно відзначають Міжнародний жіночий день восьме березня. Державним святом ця дата залишається у В'єтнамі, Грузії, Ізраїлі та інших країнах. Для українців в час війни постав вибір – відзначати восьме березня чи ні.
З одного боку, це є наше народне національне свято, бо тому що це жінки боролися за права, в тому числі українців. З іншого боку, воно надто заполітизоване, але тільки в Радянському Союзі, де найбільше пишно святкувалося восьме березня, виникла фраза мовою оригіналу, вибачте за мою рашистську, «Молчи, женщина, твой день восьмое марта». Було? Було. Тільки в Радянському Союзі, де роль жінки крута, восьме березня, декретна відпустка два-три місяці. Було?
Тому історики радять берегти, розвивати передусім наші свята та традиції і не забувати, що відомі українки колись давно також очолювали рух боротьби за права жінок. Окрім Наталі Кобринської, права жінок відстоювали Олена Теліга, Леся Українка і її матір Олена Пчілка, Ольга Кобилянська, організаторка народної освіти Христина Алчевська, голова Центральної управи Союзу українок Мілена Рудницька. Щодо вихідного дня на честь восьмого березня його долю вирішуватиме Верховна Рада. У час війни це робочий день, а у застосунку «Дія» українці більшістю голосів сказали, що хочуть, аби восьме березня залишалося вихідним.
Ну і якщо мова про права жінок, то з огляду на величезний внесок жіноцтва в оборону, в протистояння ворогові на фронті та в тилу, ставлення до жінок змінюється. І на завершення нашого випуску процитую нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Українська жінка сьогодні. Хто вона? Захисниця, яка ризикує життям заради батьківщини, волонтерка, яка цілодобово надає безцінну допомогу, лікарка, яка героїчно рятує життя, учителька, завдяки якій маленькі українці пам'ятатимуть Д Н К нашої нації. А ще керівниця компанією, спортсменка, юристка, дизайнерка, журналістка чи успішна представниця будь-якої іншої професії, мати, яка щосекунди просить у Бога захисту для своєї дитини, дружина, яка чекає вдома або яку чекають вдома, донька, яка пишається батьками і стала для них надійною опорою. Щодня ви робите безцінний внесок для нашої перемоги. Кожна на своєму фронті. Вдячний за самовідданість на передовій та надійний тил. І на сьогодні у мене все. Добрих нам новин і до зустрічі на каналі TV-4.